Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – виконання індивідуальних і групових навчальних проєктів. Отже, ми з вами на сьогоднішньому уроці розпочинаємо створення проєкту. Слово «проєкт» європейськими мовами було запозичено з латини і означає викинути вперед той, хто, той, що висувається, той, хто впадає в очі. Пізніше проєкт починають розглядати як ідею, за якою суб'єкт може і має право розпоряджатися власними думками. Отже, етапи проєкту – це проблема, планування вирішення цієї проблеми, проєктування, сам продукт та презентація. Розглянемо декілька варіантів визначення слова «проєкт». Отже, проєкт – це послідовність взаємопов'язаних подій, що відбуваються впродовж установленого обмеженого проміжку часу та спрямовані на досягнення неповторного і водночас певного результату. Або проєкт – це комплекс пошукових, дослідницьких, графічних та інших видів робіт, виконаних з метою практичного чи теоретичного розв'язання значущої проблеми. Проєкт – це інноваційна форма організації освітнього середовища, в основі якої комплексний характер діяльності тимчасового колективу спеціалістів в умовах активної взаємодії з навколишнім середовищем. І останнє, проєкт – це сукупність дій, документів, текстів для створення реального об'єкта, предмета, створення теоретичного і практичного продукту. Основні етапи роботи над нашим проєктом будуть такі. Перше – це вибір теми, друге – постановка мети, третє – створення інформаційної моделі, підбір і підготовка матеріалу, п'яте – вибір засобів реалізації проєкту, шосте – створення програмного продукту, сьоме – створення презентації проєкту, восьме – захист проєкту і дев'яте – оцінювання результатів. Ми з вами на сьогоднішньому уроці розглянемо перші шість пунктів. Наш проєкт буде називатися «Знайди свою мишку». Отже, тема нашого проєкту «Знайди свою мишку». Мета проєкту – створити комп'ютерний проєкт, що містить інформацію про різні види комп'ютерних мишок, їх основні характеристики, порівняльний аналіз найпопулярніших комп'ютерних мишок.
Інформаційна модель нашого проєкту має такий вигляд. Тема «Знайди свою мишку». Дві групи вибираються бездротові і дротові. І кожна група має містити таку інформацію: модель мишки та її ціна. За матеріалом ми звернемося до сайту Розетка, посилання на який ви бачите. Для програмної реалізації проєкту ми застосуємо програму Microsoft Excel. Тобто ми створимо з вами таблицю, дві таблиці, в яких будуть у нас занесені результати нашого пошуку, тобто модель мишки. Перша таблиця – це дротові, наприклад, мишки, модель і ціна. І друга таблиця – це бездротові, модель і ціна. Наша задача на сайті Розетка – вибрати десять найпопулярніших видів мишок з дротовим під'єднанням і бездротовим під'єднанням теж десять. Створюємо ще раз дві таблиці і заповнимо їх даними модель миші і ціна. Тож, давайте розглянемо приблизно, як, який це буде мати вигляд. Ми з вами заходимо в браузер за посиланням і опиняємося на сайті Розетка. Вибираємо ноутбуки та комп'ютери, пролистуємо вниз і шукаємо, шукаємо, де у нас знаходяться комп'ютерні миші. От, вони знаходяться в рубриці клавіатури та миші. Опиняємося на сторінці комп'ютерні миші. Ну, для зручності пошуку давайте виберемо продавець саме Розетка. І спочатку вибираємо, наприклад, під'єднання бездротове. В сортувальнику у нас з вами вибрано вже за рейтингом, саме це нас і цікавить. Тобто нас цікавлять десять перших мишок, які знаходяться на сторінці, які самий високий рейтинг у них. І ваша задача, ну, для зручності можете відкрити там вордовський документ спочатку, так, і копіюєте. Заходите на сторіночку, Копіюєте назву мишки, так, копіювати. Вставляєте її в вордовський документ в таблицю, яку вже створите заздалегідь на два стовпця. І ціну мишки, чи копіюєте, чи запам'ятовуєте і вносите потім до таблиці. Таким чином обираєте десять мишок. Далі ви повертаєтесь на сторінці і вибираєте те ж саме мишки з дротовим під'єднанням. Вони вже у нас відсортовані за рейтингом. І вибираєте звідси таким же чином десять мишок з дротовим під'єднанням, які знаходяться першими у рейтингі. Далі ваша задача зайти до табличного редактора Excel, створити новий документ, порожню книгу, і створюєте дві таблиці. Перша таблиця у вас буде називатись, наприклад, дротові, або там мишка з дротовим під'єднанням, ну, як вам захочеться. Друга таблиця те ж саме бездротові мишки. Вносите десять позицій найменування, ціна і зберігаєте документ, який нам знадобиться на наступному уроці. Для е, звіту по практичній роботі достатньо буде вам е, зробити скріншот поки що двох таблиць і надіслати, що ви це зробили. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці. До побачення!